На сьогоднішній день дуже важливо для області і для держави в цілому підтримувати, пропагувати ідею відношення молодих людей до спорту, щоб учні в школах все більше і більше займалися спортом, виховували свій характер, виховували повагу до старших, до тренерів своїх. Багато хто старших людей з ваших рідних, близьких боронить нашу державу, захищає її незалежність, територіальну цілісність для того, щоб молодь така, як ви, в подальшому розвивала нашу державу, представляла її, в тому числі і на різних міжнародних змаганнях. Можливість кожному молодому хлопцю і дівчинці показати свої можливості, отримати результати позитивні в спорті і саме основне – представляти гідно свою громаду, свою область. Тому бажаю вам успіхів, головне без травм, сильніший хай переможе.
Будуть єдиною командою, тільки в єдності перемога.
Бажаю нашим спортсменам тільки перемоги. Хай переможе найсильніший.
Я бажаю вам удачі, успіхів у цих змаганнях і хочу побажати, щоб ви цінували ці дорогоцінні миті спорту.